Добрий день, брати та сестри, шановні підписники нашого каналу. Сьогодні ми з вами поговоримо про основу нашої віри, про вчення догматичне про Пресвяту Тройцю. Пресвята Тройця у нас в Православній церкві – це є наш Бог, і відповідно по древніх правилах канонічних взагалі хрестити не можна дорослу людину, котра не здасть екзамен про основи віри, викладені в символі віри. Якраз в символі віри і головні питання стосуються цього, що ви і задаєте. Вони там всі виражені. Тому я рекомендую вам, як людині, яка шукає істини, познайомитися з православною літературою про символ віри. І цієї літератури достатньо сьогодні у інтернеті. І можна її знайти і ознайомитись самостійно. Що буде неясно, ви можете задавати питання, так як і задали тут. А всім нашим слухачам, котрі є хрещені і хрестились, мабуть, в більшості своїх дітьми, потрібно цей символ віри досконально вивчити. Так каже, зокрема, блаженний Августин, що гріх є, коли людина є хрещеною і не знає, у що вона вірить, не вірить правильно. Тому сьогодні на ваше питання відповім трошки про Пресвяту Тройцю. Наш Бог, Пресвята Тройця, він є один Бог, ми чому і хрестимось, складаючи три пальці, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, вони є рівні по своїй іпостасі, але це є не три боги, а це є один Бог. Ось, і, відповідно, кожен із них має свою функцію. Бог Отець, він є початок в Тройці, він народжує Сина і спускає Духа Святого. Це такі догматичні вирази. Син же народжується від Отця, а Дух Святий ісходить, чим вони відрізняються між собою. Тому е, Отець називається Творцем, тому що від нього походить, як від початка, е, задум про створення. Але ми знаємо, що вся Пресвята Тройця брала участь в творінні, зокрема, тому всі вони творили цей світ. Дуже багато є місць в Святому Письмі, які про це свідчать. Не дивлячись на те, що тільки Богу Отцю в символі віри приписується, що Він є Творець і Вседержитель. Ще раз пояснюю, це стосується тільки тому його, що Він є початком цього творіння і створює все через Сина в Дусі Святому. Це православна відповідь. Також у восьмій частині символа віри приписується Духу Святому термін «животворящий». Але ми знаємо, що життя дає вся Тройця, і Отець, і Син дає життя. А чому так приписується тільки Духу Святому? Тому що Він приносить це життя від Пресвятої Тройці до людини. Він стає тою іпостасю, яка зустрічається, яка має дотик Бога і людини, або взагалі, скажімо так, творіння. Ось. Тому <clears throat> будемо вивчати символ віри.
Це є той екзамен, котрий повинен кожний православний християнин собі сам здати, чи добре він його розуміє, і чи все розуміє, що в ньому читає чи співає, коли знаходиться в церкві. Цього розуміння я вам бажаю, дорога Вікторія, також всі наші слухачі. Підписуйтесь на наш канал і будете ще більше знати про нашу православну віру.